Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Теорія брехні. Ключові ідеї, концепції, висновки та методики». Автор Пол Екман. Книга «Теорія брехні» Пола Екмана досліджує природу обману, методи його виявлення та психологічні аспекти, що лежать в основі брехні. Автор стверджує, що брехня є поширеним явищем у повсякденному житті, і навіть у десятихвилинній розмові людина може збрехати тричі. При цьому детектор брехні, поліграф, виявляє не саму брехню, а емоційний стан людини. Екман наголошує, що досвідчені брехуни можуть легко обдурити поліграф, а емоційно збуджені невинні люди можуть бути помилково визнані винними. Ключові ідеї та концепції. Брехня та приховані емоції. Брехня тісно пов'язана з прихованими емоціями, і виявлення ознак брехні вимагає розрізнення між брехнею і прихованими емоціями. Невербальні сигнали. Ознаки брехні проявляються через рухи тіла, жести, міміку обличчя та обмовки. Автор підкреслює, що невербальна поведінка може видати те, що приховується за словами, особливо в стані сильного потрясіння. Усвідомлення брехні. Важливо розрізняти, чи людина бреше свідомо, чи переконала себе у щирості власних емоцій. Мотивація брехні – ставка. Що вища став, то сильніший страх викриття, що може проявитися у поведінкових ознаках. Ставка також може включати як нагороду, так і покарання. Страх викриття. На страх викриття впливає особистість брехуна, репутація жертви брехні, а також мотивація до брехні. Легка і напружена брехня. Легка брехня супроводжується малою кількістю помилок і важко ідентифікується, тоді як напружену брехню виявити легше. Основні висновки та рекомендації. Не покладатися лише на детектор брехні. Детектор брехні виявляє лише емоційну реакцію, а не саму брехню. Результати тесту на детекторі брехні не можуть бути абсолютними доказами. Звертати увагу на невербальні ознаки. Важливо спостерігати за виразом обличчя, голосом і рухами тіла, а не тільки за словами. Автор стверджує, що набагато простіше приховати брехню словами, ніж виразом обличчя, голосом або рухами тіла. Аналізувати контекст. Потрібно враховувати контекст ситуації, ставку, особистість брехуна та його жертви, а також наявність підозр. Не робити поспішних висновків. Ніколи не робити остаточного висновку про те, бреше людина чи ні, тільки на підставі власної інтерпретації поведінкових ознак брехні. Потрібно шукати додаткову інформацію та проводити детальне розслідування. Оцінювати ризики. Важливо оцінювати, що є кращим – виявитися обдуреним або висунути помилкове звинувачення. Усвідомлювати власні упередження. Потрібно враховувати можливість помилок довіри до брехні та недовіри до правди. Практичні інструменти та методики.
Аналіз поведінкових ознак. Розпізнавання мікровиразів, емблем, маніпуляцій та інших невербальних сигналів. Тест на обізнаність винного. Використання інформації, яка відома лише винному, для виявлення реакції на конкретні деталі злочину. Методика контрольних питань. Порівняння реакцій підозрюваного на контрольні та релевантні питання. Аналіз емоцій. Розпізнавання специфічних емоцій за змінами в діяльності вегетативної нервової системи. Тренінг з розпізнавання мікровиразів. Методика розроблена для покращення здатності розпізнавати мікровирази емоцій. Поведінкові ознаки брехні. Обмовки можуть бути пов'язані з певним типом емоцій або давати витік інформації, не пов'язаної з емоціями. Тиради також можуть бути пов'язані з емоціями або давати витік інформації, не пов'язаної з емоціями. Емблеми. Жести, що мають чітке значення в певній культурі, можуть з'являтися у незвичних позиціях або фрагментарно, видаючи брехню, наприклад, знизування плечима, що означає «не знаю», або виставлений середній палець. Мікровирази. Короткочасні вирази обличчя, які можуть виражати приховані емоції. Ці вирази можуть тривати частку секунди і часто залишаються непоміченими. Маніпуляції. Рухи, що не мають конкретної мети, наприклад, потирання пальців, закручування волосся, постукування ногою, збільшення кількості маніпуляцій може свідчити про негативні емоції. Ілюстрації. Жести, що супроводжують слова, можуть бути штучними і не узгоджуватися зі словами, якщо їх намагаються використовувати свідомо. Приклади з книги. Рут та її чоловік. Приклад, як емоції переплітаються з брехнею, ускладнюючи приховування правди. Рут змушена брехати своєму чоловікові про зраду, що демонструє, як емоції впливають на приховування правди. Студентки-медсестри. Експеримент, в якому студентки намагалися приховати свої негативні емоції під час перегляду неприємного фільму, показав, як приховані емоції виявляються через невербальні сигнали. Деякі студентки, наприклад, трохи знизували плечима, коли їх питали, чи хотіли б вони подивитися далі, видаючи свою брехню. Бернард та крадіжка книжок. Приклад того, як захоплення від обдурювання може призвести до викриття. Бернард спочатку краде невелику кількість книжок, але потім підвищує ставки, починаючи красти великі альбоми і дражнити продавців, що зрештою призводить до його викриття. Шахрай Джон Хамрак. Приклад легкої брехні, коли шахрай створює враження, що навіть не підозрює про думки своєї жертви, щоб знешкодити її пильність. Хамрак представляється техніком, що прийшов забрати годинник з ремонту, та спочатку не наполягає на своєму, а вихваляє цінність годинника, підкреслюючи, що саме тому він прийшов за ним особисто. Гітлер і Чемберлен – ілюстрація того, як жертва брехні, яка хоче вірити брехуну, може стати добровільною жертвою, особливо коли ставки високі. Чемберлен повірив Гітлеру, бо для нього визнання брехні означало б крах його політики умиротворення, що загрожувало його країні.
Олівер Норт – приклад природженого актора, який може дуже переконливо брехати, якщо він дійсно бреше. Застосування детектора брехні. Детектор брехні виявляє емоційні реакції. Він фіксує зміни в діяльності вегетативної нервової системи, такі як потовиділення, пульс і тиск. Техніка контрольних питань. Порівняння реакцій на релевантні та контрольні питання. Тест на обізнаність винного. Використання інформації, відомої тільки винному, для визначення його реакції. Небезпека помилок. Тест з контрольними питаннями схильний до помилок недовіри правді, а тест на обізнаність винного – до помилок довіри брехні. Обмеження використання. Детектор брехні не є безпомилковим і має обмеження щодо використання у різних сферах. Брехня в суспільному житті. Брехня політиків. Політична брехня є ризикованою, оскільки помилкові судження можуть коштувати надто дорого. Міжнародні обмани. У міжнародних відносинах сторони можуть вдаватися до блефу, прихованих намірів і перекручування інформації. Добровільні жертви. Іноді люди стають добровільними жертвами брехні, особливо коли ставки високі, і вони хочуть вірити обманщику. Книга «Теорія брехні» надає читачам знання про те, як розпізнавати брехню, аналізуючи поведінкові ознаки та невербальні сигнали. Автор наголошує на важливості критичного мислення, обережності та зваженого підходу до виявлення обману. Він застерігає від надмірної довіри до детектора брехні та підкреслює, що точність виявлення брехні залежить від багатьох факторів, включаючи контекст, емоційний стан та майстерність брехуна. Сподіваюся, цей стислий виклад буде корисним. Якщо у вас є додаткові питання, звертайтеся. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.